Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бай нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Всім привіт, привіт, привіт людям, які прийшли трошки пограти в лобаки. В лобаки.
Choose your hero.
Бери, Роман, давай на керрі. Я не довіряю керрі по
Роман на керрі, да? Що ми, кого хочемо, когось беремо?
Ну,
Ні, давайте не веду зразу.
Які Роман, блядь, нахуя ти береш дузу на восьму, коли у них дев'ятий антимаг зараз
Ну, бля, ну.
Буде, ми дуже супорт нормально.
Та
Та курва.
Та давай, блядь, на четвірку.
Почекайте, Секунду, ні, секунду.
Ну, я вже тролю.
The battle begins.
Він не тратив blink?
Ні-ні-ні. Але він десь потратив. Дав стан.
Ні.
А щось здався, типу.
Nice, по вензі, ігнорте тайда. Тепер можемо.
Ская?
Оп, ская. Я піду далі. Мене
Міст, я без
Давай, давай.
Тепер може не піду. Є помогти тут ще щось?
Ну, 5 секунд я.
Ой, гарно, гарно. Ну я все, я.
Відходимо.
Ну, зараз стільки що будуть. Підійдеш якось?
Ні, адмін, sorry.
Я підійду, але ти
О, на боті венга.
йду.
Я живий, я живий.
Давай його.
А. Ну там, блядь. Кавун ще, блядь.
Ага.
Ні, кіт, ну.
Поняв.
Блядь, це хуйово. Ну ти хоч, ти хоч не здохни.
ДК ще
Ми не бачили нікого.
ДК ще біжить.
Ой, гарно. НТНТ. Ну, нікого ж нема на мапі.
Surprise, motherfucker,
Не знайшлись. ПДК. Антимаг на мені. Я б'юсь до кінця вже.
Мьолнір натисне, Фейрік натисне. Фейрік ще, ага, дякую.
Давай, рапашку, рапашку. Хорош.
Живий?
Бля.
Помогти йому, помогти йому.
Біжу як можу.
Ні-ні. Там абісел вже.
ДК.
Ну, з бінком.
Я чекаю, ніби якщо ам стрибне.
У мене Не бачу.
Не стрибне. Але... Не знаю, у нас на снайпер не живе просто, він у нього немає ескейпу ніякого.
Антимага бачу. Алло?
Єбать.
Дуже далеко.
Ні, не лечу вже. Тікайте, дай цю хоча б.
Еге.
Бля, я відволікся.
Їбуть в жопу.
Я відволікся на кору. А, ніху.
Поняв?
А, там всі стояли. Ну ладно, sorry.
Choose your hero.
Так і чого ж значить ти попередньо не затащив?
Ну, блядь, важко. Ну, я, типу, по-перше, я не віддак, по-друге, я, типу, не граю на снайпері.
тобі важкого? Ну, тобі Rampage, тобі Rampage дали, ти ніхуя не затащив. Що це за прикол?
Shit happens, Лукас.
Я в шоку з тебе. Це ж то, що ти нік той поміняв, поприкаш якийсь поставив, непонятно.
The battle begins.
Є тут ось. Ці. Нормально.
Го трайнем забіжим туди далі. Якщо тайт, блядь.
Та похуй.
Попробуй лопату викопай, якщо чубрик буде, то я.
Бля. Sorry, ні, go back, go back ламакась.
Якщо щось, то тікай просто. Да. Тікай, тікай, просто виходь.
Там летить бот. Мужики, ми супер сильні, я не знаю, чого він на такому очку.
Ну, нам треба, щоб ВК блінканувся, типу, як
Ну я перший не полізу, я здохну.
Не знаю, чого він втикає.
Цього чела заставити вбити його. Хай рвагу жме або дохне. Ага. Далі, далі, далі.
Ну, що буде, що?
Of course, every coin helps. Of course, every coin helps. Every coin helps. Hello.
Реально, Еврі?
Every coin helps.
Ми її персонем підставимо. Так, ти персонем.
Мужики, я коли мертвий, вас damage дає тільки cleanse.
Бля, це піздець. Ні, да, насправді я думав, нас норм вийде пофайтись.
Ну, і нулі і хекс, що це погано.
Ой-ой-ой.
Мать?
Nice, nice, nice.
А що його за дерево задуло, це піздець.
Це Роман не зробив.
Блядь. Не ультаємо.
Я йому зараз хекс дам, 2 секунди.
Блін, каніцю?
3 секунди.
Ні, не вбивай мене!
Хорош. Важко заходити на ХГ?
Ну, будемо пробувати.
Ламакасі туди? Ага, ти в смоках. Того трайним.
Nice.
Война triple kill соло.
Я вже бачив це сьогодні один раз, тому, блядь. Ні на що би нахуй не надіявся. Ну знов, блядь, налисничок з шоколадом, диви. Ви думали, блін, я вам кожен раз прикалуюся, що я йду, блін, на кухню і на мене, блядь, атакують налиснички цього разу з шоколадом. Ні, це правда, от він.
Choose your hero.
Як вам ідея мідового пуджа?
Інсталус.
The battle begins.
Тебе немає ресів?
А, у мене мишка сіла. Постав на паузу, постав на паузу.
Мишка, вставай! Скажеш, як кинеш щось, ну, кинь.
7 секунд.
Може і не треба, я піддинаїв ще ренжа. І цього він теж не добив.
Ну, якщо він підійде до кріпів, то вбиваємо.
Окей. Я просто підхилитись хочу трошки. Я не вб'ю його. Алло, ну tower, блядь! Підхилився, в принципі. Все, tower треба. А, там ще й тебе. Бля, я вам зараз знову мрем. Зараз натисне Сандер.
Маєш silence?
Ні.
Хуй.
Шторм.
Шторм?
Має його видати поки що.
Лети на мене, лети на мене! Міс! Я просто місцанув, а що у нього таке є, що два рази місцанув?
У мене немає інвізу, але я дам стрілам. Але ти не живеш.
Ну нормально, ті, якщо ти втечеш і розміняєте. О, так ви взагалі добре розмінялись. У мене 7 секунд.
Ну, у мене.
Та нікого важливого не втратив.
Ну да, нікого важливого ні.
А, вони так вирішили, окей.
Ну, давай вб'ємо їх ти все.
Блять, зараз те писнемо. Чекайте, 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 бля, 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 якась хуйня коїться.
Бля, голем полетів. Є кайтанути ульт? Я застиг. Можем далі чіпляти, якщо є можливість.
Блять.
У нього нема ульта.
Це
Вб'ємо когось ще?
Снайпером, ну. Yes. А, ти. Ой, скільки тут.
О,
Може бекнись і вб'єм їх, коли ти відрегенишся. Ну, ладно.
Да-да-да, я вертаюсь назад. Я без ульта, але. А є ще якийсь?
Да-да-да, в мене що буде.
Я думав, ману спостерігати.
Я за тебе. Чи за медузою? Давай за медузою. У мене сифон один, на жаль. Я медузі збив ТП, якщо є помогти.
Бля. То, помагаємо тут.
Ну, КД без. Він баба, коротше, тебе Фу, блядь, ТП КД.
Вони там.
Хреста?
Колечко, колечко є.
Я думаю, йому хреста зараз впаде.
Де?
Choose your hero. The battle begins.
Що, блядь, куди ти, ну, мужик?
А що?
Ну в тебе є smash, розвернись, ми вдвох, блядь, якось, блядь, натиснем right-click їм в'їбало, ну.
Проти Урси спасили? Не впевнений, що це гарна ідея, типу.
Бармен, я хто?
Не авторитет.
Дякую, бармен.
Кунка йде наверх. Ой, вниз, вниз, вниз. З армлетом.
Я нічим не поможу, в мене КД кнопка.
Угу. Гармлет на кунці. Пиздец. Ми його не вб'ємо ніяк.
Втечи, ти зараз помреш.
Да.
Тут може мульт є, є ревага теж.
Давай, давай, покажи на тайді їх, біжи в пачку. Куди ти тікаєш?
Встигнеш? Ага.
Я в сайленсі. Блять. Єбать, вона швидка. Ну. Поможу з ультою.
Іду, все.
Урса замерзла, guys.
Гарно.
Барван, дивись, хоч ти піди фарми за стаки.
Та-та-та, йду, йду.
Це є, коротше, фарми за стаки.
Угу.
Блядь, ёб твою мать, зафарми стаки. Це піздець.
Да-да. То хуй мішає, <laughs> Роман.
А, да, да.
Що, ДП ультанула, давайте закайте мульт. Ага. Окей.
Угу.
ДПшку хуярю.
Тоже хуярю.
Ну, я помер, блядь, швидко.
Мене хуярить 4 рила. ДПшка тут щось. Щось вони хочуть, замислили.
Я біжу, біжу, біжу.
Біжу туди.
Не розумію, що вони хочуть.
Що це? Він застряг на мапі?
Та що за... Мене ульт. Гарно.
Бля, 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 бля. Бля, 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 бля. Ну кріп!
Кріпи, алло! Урса підходить.
Урсу хуярити треба.
Гарно, гарно. Живи!
Ні, я помираю.
Блядь. Хорош.
Все одно гарно.
Які кріпи мразі просто.
<laughs> Ревич залутав.
Короче. Угу.
На, просто ревагу я знов кріп.
Що він на конці робить?
Хочете побити?
Їбать.
Біжу. У мене є на нього приколи.
Тут є.
Угу.
Детекшена нема.
Які приколи є?
А ти кажеш, ти є приколи. Я
Ха.
Ні, не такі приколи, блядь, на жаль.
думав, тебе такі приколи, що треба.
Unlock. Угу.
Ну, ми четверо. Отут бібізян. Давай болти періодично отак, типу, в дерева поряд нас. О, бач, не дарма натис.
Опа.
Так, мені зараз перекачатись треба. Опа.
Ой-ой-ой.
О.
Єо ще не за всіми.
Ага.
Вони, блядь, в центрі тільки кадешнулись в шопі.
Блядь, живий.
Угу. Та ні, все. А, цей.
О, урод.
Давайте. Урсу, Урсу.
Там Айгес.
Угу.
БКБ ТП аутнутись дуже непогано. Відмінив.
Відмінив.
Я йду до вас, дядьки. Йду до вас, дядечки, їбемо їх.
Шиво, шиво, шиво. ДПшка, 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 ДПшка.
Гарненько. ДПшку, ДПшку.
Помогти якось, блядь, морфу нахуй!
Блядь, ну.
Баєтесь, баєтесь, кунка байнувся. Кунка after buyback здох. Я кунку вбив спочатку. Хуярити, хуярити.
Непогано, непогано на за всі траїв.
Блядь.
Що за хуйня?
А на. Ой-ой-ой.
А довго?
Нормально. Хвилина.
Мавпа відзонила трошки, мені неприємно. Гайси.
Ой-ой-ой.
Помогти. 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 Помогти.
У мене є
Байся, байся, та байся, що. Дрон пушить. Пушить.
Ех, майже.
Біжим.
Choose your hero.
А, Роман Тиміт.
О, а там слухачі є, до речі. Бля, пака Роману.
Бля, Роман, як
Бля, до речі, якщо хто не знає, в Романа на паку є на патідоті одна гра.
А може на рандомі, як завжди?
Бля, хочеш рандом?
Давай рандом. Давай, ти що, сикло, чи що?
Давай.
Давай.
Я погоджу.
Я не дивлюсь, я не дивлюсь.
Блядь. Роман, ну як ти вдався на last pick, ти що, їбанько?
The battle begins.
Так, виходь фастапок із гри теж, ага, да-да, а далі.
Round one. Fight.
Алло, якого?
Що робити?
О, ти що?
Я все одно помер би. А, їбать, нормально.
Бля, я думав, я побільше втанкую. Бля, я перед цим з першою пасивкою був набагато танковіший, ніж зараз.
Рубік ззаду.
Да, Рубік ще ззаду, давай все одно назад, може назаді будемо грати.
У нас тепер робить ВК.
Ні, ну це overreact з цим.
Так от цей ще фая тут була. Надіюся, що ми ще її. Я від неї засейвлю, ми вб'ємо її. Але не сталося, як гадалось. А, там ще ДД йобаний рот.
Ні, так ми Рубіка просто 100% вбивали.
Хастілі.
О, їбать.
Ой, там ззаді чели. Поки що не ультую. Хоча ти хочеш фаю, я ультану?
Нормально.
Не встиг.
Погано не погрався цим.
Я буду довго жити поки що.
Ну, я натис, але він не це.
Ну як, ладно, можливо, не довго. Можливо, позже. Да, фантомочка трошки розбирає мене вже, дай Боже. О, без ульти ВК лол.
Я тепаюсь.
Тепер щось добре. Фантомка з шардом.
Золото Карпат.
Золото пісень. Опа.
Ой, а щось боляче. У мене є buy, але.
Там.
Окей, якщо буде ще бігти, buy, buy, buy собі. Бля, у нас фаріончика тут нема, на жаль. Да, мені треба буде, щоб пожити, хоча б ой. Спробую. Ой, бать, він ширає, експозит. О, понял.
Можна друкнути.
Ладно, ГГ, ну що, ну.
Біжим.
Що, все? Що, давайте ще.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.